Привіт! Вітаю тебе на каналі Квіз українською. У цьому відео пропоную тобі 25 запитань на перевірку своєї ерудиції. У тебе буде 10 секунд на кожне запитання. Якщо часу не буде вистачати, ти завжди можеш поставити відео на паузу. Готові? Тоді розпочнемо. Як називається зеленка в медицині? Діамантовий зелений, смарагдовий зелений, алмазний зелений або перлинний зелений? Це діамантовий зелений, який вперше винайшли ще у 1879 році в Німеччині. Хто був господарем Буцефала? Богдан Хмельницький, Наполеон Бонапарт, Олександр Македонський або Юлій Цезар? Буцефал – це кличка улюбленого коня Олександра Македонського. Автором якого твору є Джек Лондон, Робінзон Крузо, Таємничий острів, Три мушкетери або Біле ікло. Біле ікло – пригодницька повість Джека Лондона, головним героєм якого є вовк на прізвисько Біле Ікло. Як називається протилежна зеніту точка? Афелій, перигелій, надир або апогей? Протилежна зеніту точка або напрямок, що збігається з напрямком дії сили гравітації, називається надиром. Скільки клапанів має людське серце? 4, 2, 3 або 5? Людське серце має 4 клапани, 2 на лівій і 2 на правій стороні серця. Як називається колишня резиденція французьких королів недалеко від Парижа? Орлеан, Версаль, Потсдам або Шонбрунн? Версаль – палацово-парковий ансамбль у Франції, колишня резиденція французьких королів, розташований на відстані близько 17 км на захід від Парижа. Яке місто є столицею Уругваю? Монтевідео, Сантьяго, Мехіко, Буенос-Айрес.
Монтевідео – столиця і найбільше місто Уругваю, єдине місто-мільйонник країни, де живе майже 40% її жителів. Скільки струн у скрипки? 3, 4, 5 або 6? Скрипка – це смичковий музичний інструмент з чотирма струнами. Що з переліченого – характеристика особистості, що виражає її незрілість у психічному розвитку? Індивідуалізм, інфантилізм, геніальність або нарцисизм. Інфантилізм або інфантильність – це стан психіки, при якому дорослі люди регулярно проявляють незрілі та дитячі способи поведінки. Як називається візок для поїздок працівників залізничного транспорту, що пересувається по рейках? Мотоблок, дрезина, арба або бричка? Дрезина – транспортний засіб на залізничному ходу для інспекторських поїздок, перевезення службового персоналу, матеріалів на невелику відстань. У яке море впадає річка Ніл? Чорне море, Середземне море, Червоне море або Адріатичне море? Ніл – єдина річка Північної Африки, яка проходить через Сахару і доносить свої води до Середземного моря. Яке із семи чудес світу було побудовано у Вавилоні? Висячі сади Семіраміди, Олександрівський маяк, Мавзолей у Галікарнасі або Колос Родоський? Висячі сади Семіраміди – одне з античних семи чудес світу, що було, згідно з стародавніми джерелами, розташовано у Вавилоні. Як називається творча розповідь за сюжетом, що є продовженням будь-якого твору? Мітвіл, інтерквел, приквел, сиквел. Сиквел – книга, фільм, комп'ютерна гра або будь-яка інша творча розповідь за сюжетом, що є продовженням будь-якого твору. Чиєю колонією був В'єтнам до 1940 року? Англійською, французькою, португальською чи іспанською?
Правильна відповідь – французькою. Як перекладається японське слово караоке? Порожній оркестр, гучний голос, вереск або самотня мелодія. Назва всесвітньо відомої забави складається із слова кара – порожній і оке – оркестр. Як умовно називають сукупність етнічних переміщень у Європі в IV-VII століттях? Велика депортація народів, велике переселення народів, велика еміграція народів або велике перекочування народів. Велике переселення народів – умовна назва сукупності переселень та масових вторгнень племен на територію Римської імперії. Єдиноріг – національна тварина якої країни? Канада, Австралія, Німеччина, Шотландія. Єдиноріг використовується в геральдиці Шотландії. Яка середня відстань між центрами Землі та Місяця? 1 мільйон 35 тисяч кілометрів, 384 тисячі кілометрів, 172 тисячі кілометрів або 56 тисяч кілометрів. Середня відстань між центрами Землі та Місяця становить приблизно 384 тисячі кілометрів. Яка популярна морська істота має здатність клонувати себе? Кальмар, медуза, восьминіг або скат? Цією здатністю володіє медуза. Хто є автором картини «Жінки у саду»? Марк Шагал, Казимир Малевич, Едуард Мане або Клод Мане? «Жінки у саду» – картина французького художника Клода Моне. Сатурн. Яка планета Сонячної системи за віддаленістю від Сонця? П'ята, шоста, сьома або друга? Сатурн – шоста планета від Сонця і друга за розміром у Сонячній системі. Арахнофобія – це боязнь чого? Павуків, клоунів, вогню або висоти.
Арахнофобія – це страх членистоногих, в основному павукоподібних. Який найбільший сучасний ссавець? Слон, носоріг, синій кит чи бегемот? Правильна відповідь – синій кит. Чому дорівнює сума точок на протилежних гранях грального кубика? 6, 4, 7, 8. Їх сума дорівнює 7. Яке число позначається римською цифрою D? 50, 100, 500 або 1000? Це число 500. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей в тебе вийшло. Спробуй також інші квізи на каналі. Впевнений, вони тобі сподобаються. Підписуйся на канал, з нами цікаво.